Всім привіт! Подивіться на цю дівчину на фотографії. Це я 15 років тому, коли приїхала в Данію. Я приїхала в Данію в лютому. Ця фотографія була зроблена навесні. Подивіться в очі цій дівчині на фотографії. Знаєте, про що мріє ця дівчина? Ця дівчина мріє про те, щоб у неї була віза, яка би дозволяла їй працювати де завгодно. А під де завгодно я маю на увазі на прибиранні. На цій фотографії на мені одягнено все, що дала мені хазяйка тої сім'ї, в якій я жила, як опер. А це весь той одяг, який вона вже не хотіла носити, і вона віддала його мені, і я залюбки його носила. А сиджу я на автобусній зупинці, тому що я чекаю автобуса для того, щоб іти вчити датську. А фотографує мене Олег, мій хлопець, з яким я тоді зустрічалась, тепер це мій чоловік. І ми разом їхали на датську, і це були ті рідкі дні, коли я брала автобус, тому що я економила на проїзді і ходила вчити датську пішки. Що ж трапилось за ці 15 років? Мені було приблизно 22 роки, коли я вперше приїхала в Данію, і приїхала я по візі au pair жити і працювати в сім'ї. Я жила півтора року, вчила мову, потім отримала грін-карту. Це не та грін-карта, як в Америці, це грін-карта, яка давала право працювати 3 роки. З цією грін-картою я вчила, працювала, знайшла постійну роботу. Мені продовжили грін-карту, я отримала постійне місце проживання і таким чином залишилась в Данії. Сьогодні я не хочу говорити про те, як я змінювала роботу, як я їх шукала, чого я досягнула чи не досягнула на сьогоднішній день. Сьогодні я хочу зробити підсумки. Підсумки того, що я зрозуміла за останні 15 років. Дівчина на цьому фото живе в Данії і отримує 2,5 тисячі крон на кишенькові гроші. І в цей момент я мріяла про те, щоб отримувати зарплатню в 19-20 тисяч датських крон бруто, тобто на руки приблизно 13 тисяч крон. Пройшло 15 років. Що далі? Чи шкодую я про те, що переїхала? Чи хочу я залишитись в Данії, чи переїхати в іншу країну? Для мене переїзд ніколи не був питанням патріотичності людини чи непатріотичності. Для мене переїзд любої людини в любу країну – це більше про саморозвиток і про те, що ми живемо один раз і просто хочеться спробувати пожити в різних країнах. Я бачу життя як те, що ми не контролюємо, ми не знаємо, коли воно закінчиться, ми не знаємо, скільки років ми будемо жити на землі. І тому мене завжди цікавило пожити в якійсь країні. Я не знала точно, яка це буде країна, і я точно не думала про Данію, просто так склалося, що я переїхала в Данію і тут залишилась. Чи хочу я жити в Данії все своє життя? Мабуть, ні. І це не тому, що Данія погана країна. Ні, просто мені хочеться спробувати пожити ще в якійсь країні. Але коли ти молодий, коли ти не маєш сім'ї, коли ти не маєш дітей, просто взяти і переїхати в іншу країну все ж таки простіше, ніж коли ти маєш сім'ю, ніж коли ти маєш дітей, і багато чого зав'язано не тільки на тобі одному чи одній, а на тому, що треба, якщо і переїжджати, то треба так, щоб там двоє людей могли знайти роботу, в яку школу буде ходити дитина, ну і ви знаєте всі ці історії.
Тому я раджу тим людям, які ще молоді, які не мають сім'ї і які мають мрії чи хочуть спробувати себе в чомусь, то переїхати і навіть, може, не в іншу країну, а в інше місто. Я все життя до того, як переїхала в Данію, прожила в одному місті, місто Чернівці. І для мене переїзд в Данію був приблизно рівнозначний переїзду в місто Київ чи в місто Одесу. Я була дуже домашня, я ніколи не жила одна до Данії, я ніколи не жила десь на квартирі, тобто я завжди жила або з батьками, або з бабусею, дідусем. І переїзд в нову країну був для мене дуже важливим кроком і дуже серйозним кроком, який насправді навчив мене самостійності. І я приїхала в Данію як осиновий листочок. Я всього боялася, я нічого не знала, я переживала за все. Я і зараз за все переживаю, просто з роками ми отримуємо життєвий досвід і вже легше реагувати на ті чи інші події в житті. А коли ти приїжджаєш в нову країну, фактично, крім Олега, я нікого тут не знала. У нас не було більше ніяких родичів, такої якби, підтримки, да, з ким ти можеш жити або хто може тобі допомогти. Олега на той час вже були тут українські друзі, і зараз багатьма з них ми продовжуємо товаришувати. Вони в свій час дуже допомогли нам з питаннями, наприклад, роботи, то саме прибирання ми знаходили в основному через друзів, також знаходили через просто сайти, через пошук роботи, але й через друзів. І отак от ми якось трималися разом всі ці 15 років з більшості тих людей, з ким я познайомилась, коли приїхала. Але в нас не було родичів, в нас не було, наприклад, там бабусів, дідусів тут, так? Все одно ти в якійсь мірі ти сам по собі. І насправді це найважче в переїзді за кордон, тому що коли ти маєш родину, коли ти маєш підтримку, коли в тебе дитина і ти хочеш, не знаю, піти в магазин, і коли ти живеш вдома, і вдома є мама чи тато, ти можеш дитину <laughs> залишити на годину-дві і просто не піти погуляти, це одна річ, коли бабуся може допомогти. А коли ти не маєш цього, це все-таки інше. Ця тема дуже важка, тому що зрозуміють насправді мене тільки ті, хто самі в свій час переїжджали і, можливо, не тільки в іншу країну, а просто в інше місто. Тому що людина, яка прожила там, де вона народилася, в знайомому для неї оточенні, вона навряд чи зрозуміє, що переживає людина, яка залишається наодинці, яка не має родини, яка не має друзів, з ким вона виросла, яка не має якихось налагоджених стосунків, які були такі очевидні і насправді, які ви не помічали, що ви їх маєте в своєму оточенні, коли ви переїхали. Наприклад, зубний лікар, той, до якого ви там, не знаю, з дитинства ходили, перукар, терапевт, тобто були от люди, або взуття вам хто ремонтував, ви знали, що як зробити, ви знали, до кого звернутися, і раптом Цих всіх людей їх нема. І це важко. І зараз, на жаль, багато мільйонів українців розуміють, що це таке. Не всі переїхали за кордон, але багато хто змушений був залишити свої домівки і переїхати в нове місто в Україні. Тому, я думаю, ці люди, вони розуміють, що я говорю, і в них ситуація набагато гірша, ніж в мене. Я нічого не втратила, в мене якби нічого і не було, що втрачати, коли я переїхала. Люди, які переїхали, переселенці з інших міст в Україні із-за війни, скоріш за все, втратили все. Да? Не знаю, чи вони повернуться в свої будинки, а дехто знає, що повертатися вже нема куди, тому що все зруйноване, роботи, то, яка в них була, немає, їхніх друзів теж немає. Ну, коротше, жахлива насправді ситуація, і треба починати життя спочатку. В якійсь мірі, коли ви переїжджаєте за кордон, ви теж починаєте життя спочатку. Я переїхала в Данію, коли мені було приблизно 22 роки, зараз мені 37. Так от, коли мені було 22, я пропрацювала au pair, потім отримала візу і могла працювати, і думала йти навчатися. Мені здавалося, що це вже пізно. Я думала, ну мені вже там 23-24 роки. Це ж якщо я буду ще 2-3 роки вчитися, поки потім піду на роботу, а всі мої однокурсники, з ким я вчилася в Україні, вони вже на той момент, не знаю, стали головою якогось відділу, да? А я тільки піду вчитися, а потім після навчання в кращому випадку піду на роботу інтерна. І отакі думки в мене були в голові в 22-23 роки, що мені трошки було, що от я така стара і буду навчатися з тими, кому там 18-19 років чи скільки, якби я погано себе в цьому плані почувала. Але тепер я дивлюся в свої 37 на те, як я думала в 22 стосовно цього, що якби вже пізно. І я хочу сказати, що це була така дурня, тому що навіть зараз мої 37 не пізно, і навіть якби мені зараз було 47, це теж було би не пізно. Світ змінився. Навіть якби я не переїхала нікуди з України, а лишилася, і за того, що так швидко розвивався інтернет останні роки, то навіть якби я лишилася в Україні, то мої погляди, вони теж змінилися. Бо мені вже би теж здавалося, що ні в 27, ні в 37 років нічого починати не пізно, це просто були якісь застарілі в нас, застаріле мислення, коли вважалося, що в 20 років, якщо ти не одружений чи не заміжня, то це вже там пізно. Якщо в 25 років ти не народив, то це теж там вже пізно і взагалі в тебе все життя вже позаду. Насправді це дурня, і ми всі з вами розуміємо, що нічого не пізно і нема куди спішити. І от розуміння того, що немає куди спішити, воно прийшло до мене в Данію. Але я думаю, що воно прийшло би до мене, навіть якби я лишилася в Україні. У мене ще такого не було, щоб мені так важко було записувати відео. Можливо, це тема саме підсумків Вона мене лякає. Я відчуваю, що я переживаю, коли записую це відео, і такого зазвичай в мене немає. Мені здається, я переживаю, щоб не дати неправильну картину Данії, тому що відео формату 15 років і підсумки за ці 15 років, воно якось накладає відповідальність на те, що від тебе очікують, що ти даш правильну оцінку країни Данії, життя в Данії і як це жити. І люди будуть думати, дивлячись це відео, окей, треба нам переїжджати в Данію чи залишатися в Данії, якщо ми тут, чи не треба. І от в цьому зараз я відчуваю відповідальність, щоб дати людині правильні думки. Я знаю людей, які прожили роки в Данії і які обожнюють цю країну. І я знаю людей, які прожили роки в Данії і які ненавидять цю країну. Тут все залежить від вас і особисто від вашої життєвої ситуації. Я наведу вам приклад. Ви могли приїхати в Данію і працювати на фермі, і потім випадково зустріти якусь людину, яка допомогла вам вирватися з ферми. І ваше життя кардинально змінилося з того моменту, коли ви не очікували, да, зустріти ту людину, ви для цього нічого не робили, але це була випадковість. І ця випадковість, вона змінила ваше життя, вона допомогла вам повністю поміняти життя, і якщо ви раніше були незадоволені своїми умовами, то після того, як ваше життя помінялось, умови змінились і ви стали задоволені. У вас буде одне відношення до цієї країни. І може бути ситуація, коли ви, наприклад, приїхали в цю країну, жили, працювали. Потім, наприклад, якщо ця дівчина вийшла заміж за датчанина, і якщо це був невдалий шлюб, якщо людина виявилась погана, і в тої людини були проблеми, то вона поїде з цієї країни з важким серцем, і для неї ця країна буде найгірша. Але винувата не країна, а винуваті ті обставини. Так от, я знаю людей з тої і з тої сторони, в яких обставини складалися так, що для них в Данії життя було просто жахливим. І я знаю людей, в яких життя було жахливим до переїзду в Данію і стало супер після переїзду. Тому, окрім загальних факторів про країну, чиста вода, непогана сфера здоров'я, 6 тижнів відпустки в рік, не завжди ці фактори, вони вирішальні. Всі фактори, які я зараз назвала, вони є в Данії. І от одній людині всі вони будуть подобатися, іншій ні. Що мені найбільше подобається в Данії? Найбільше в Данії мені подобаються люди, яких я знаю. І це не тільки українці, також данці. Ті данці, з ким я працюю, працювала, пересікалась по роботі, не всі, але от ті, з ким я підтримую стосунки, вони чудесні люди, і насправді я бачу дуже мало різниці між українцями і тими данцями, про кого я говорю. Не всіма данцями в Данії і не про всіх українців. Я думаю позитивно. Я говорю про тих, кого я вважаю своїми друзями чи хорошими знайомими. Люди є найбільша цінність. Також мені подобається те, що загалом люди в Данії, вони спокійні, вони не будуть приставати до тебе з питаннями різними, як в Америці на вулиці, і тобі не треба завжди робити ці small talks з людьми. Тобто можна собі тихенько мовчати, і я ні до кого не буду лізти, і щоб до мене ніхто не ліз. Мені це подобається. Що мене найбільше дратує в Данії зараз? Станом на сьогодні мене найбільше дратує, мабуть, медична сфера, і мене дратує сфера, яка пов'язана з освітою дітей, тому що це ті дві сфери, з якими ми останніми роками стикаємося багато, і я просто бачу недосконалість. Я бачу, що ця система, вона дуже обмежена. Для мене це виглядає так, ніби зробили її отакої форми квадратної і дали людям, які працюють в цій системі, певні інструкції. І от якщо є якийсь випадок, який не був описаний в інструкції, то вони не можуть розширити кордони і зрозуміти, що можна змінити форму. Вона не обов'язково має бути квадратна, можна зробити її трикутною, або можна зробити її круглою. Ні, такого не буде. Якщо у них в папері не написано, що робити, то дуже мало працівників в цій сфері, вони захочуть думати поза тих рамок, які в них описані в інструкції. Такі люди є, на щастя, вони також трапляються, і вони траплялись мені, але, на жаль, їх дуже-дуже мало. І коли ти от з кожною людиною з цієї системи ти пояснюєш їм на прикладі, да? Ти пояснюєш їм на прикладі, що отак, отак і отак, подивися, може так треба зробити, чи так, вони з тобою ніби згідні. Але далі цього не йде. Тобто, навіть якщо ти кожну людину в цій цепочці переконаєш в тому, що можна зробити ось так, і це теж буде правильно, вони ніби з тобою будуть погоджуватись, але систему це не змінить. А із-за того, що твій випадок виходить нестандартний там, в плані здоров'я, чи дитини, чи освіти дитини, то вони не знають, що з цим робити. І якщо вони не знають, що з цим робити, вони не будуть робити щось екстра. Вони просто все одно направлять тебе туди, як в них написано по інструкції. І оце мене найбільше зараз дратує, тому що ти розумієш, що ти не можеш змінити систему, ти не маєш ніякого впливу. Так, з одної сторони, це класно, що кожна людина має однакові права. І та людина, яка чогось досягнула в житті, і та, чого не досягнула, всі ці люди, вони стикаються рано чи пізно з системою. І система до всіх відноситься однаково. І тут ти не можеш нічого зробити, і ти почуваєш себе безсилим. І от я зараз в такому положенні, коли я не знаю, що запропонує нам система з нашим питанням, яке в нас є, і як ми будемо це вирішувати. І в мене є наразі підозра, що Система не зацікавлена в тому, щоб надати нам правильне рішення, а зацікавлена в тому, щоб дати нам стандартне рішення, і не факт, що це стандартне рішення найкраще для нашої сім'ї. Приблизно така сама ситуація з медичною сферою. З однієї сторони, я дуже вдячна, що є люди в поліклініці, куди ми ходимо, да, до якої ми приписані. Дуже часто нам ідуть на зустріч, дійсно розуміючі лікарі. В мене був випадок, я навіть знімала про це колись відео, коли в мене було запалення легень, мені вдалося отримати рентген в той самий день, коли я прийшла до лікаря. Не треба було довго чекати, просто я поїхала в іншу лікарню, вона передзвонила, я поїхала в той самий день, мені зробили рентген. Але це насправді рідкість. Можна сказати, що нам пощастило. Часто можуть бути випадки, коли вам доведеться прямо брехати для того, щоб потрапити до лікаря. Вам доведеться розповідати те, що ви вже помираєте, мабуть, для того, щоб вас прийняли. І це так дивно, тому що для чого це робити, для чого доводити людину до таких речей, якщо ми всі дорослі люди, якщо ви кашляєте вже 3 тижні, у вас піднімається температура час від часу, і простий сироп вам не допомагає, який можна купити в магазині чи в аптеці, то чому не можна цю людину хоча б послухати або взяти в неї кров, я вже мовчу про рентген. Да? Тобто бувають такі ситуації, коли вам далі будуть розповідати по телефону, що типу, ну це нормально, да, можна там до 2 місяців кашляти, але при цьому у вас може бути вже пневмонія. Тобто є такі речі, коли от ти розумієш, що ні, я себе погано почуваю, мені треба зараз дозвонитися і сказати, щоб мене прийняли і послухали. Просто для чого доводити цю людину до такого стану, якщо просто <laughs> можна, щоб вона прийшла і ви її послухали. Чи краще жити в Данії фінансово? Я зрозуміла буквально цього року, нарешті, що насправді неважливо, в якій країні ти живеш. На сьогоднішній день можна заробляти в будь-якій країні. В інтернеті. Тому що якщо раніше, 15 років назад, да, коли я переїхала, то інтернет ще не був такий поширений, це було щось там, знаєте, для якихось особливих людей, для айтішників. Але просто там в мене, здається, був уже інтернет, але я навіть не знала, що там можна робити. І соцмереж тоді, в мене точно не було. Зараз же ми бачимо, що навіть на Ютубі, чи, не знаю, якісь ще соціальні мережі, чи навіть якщо от ви маєте якісь скіли, там, робити гарні фотографії, чи писати комусь тексти, чи Ви айтішник, програмування. Та неважливо, в якій країні ви живете. Ви можете жити в Україні, ви можете жити на Алясці, ви можете знайти собі роботу, і ви, якщо ви знаєте англійську мову особливо, і це вже не так важливо, де ви живете. Я не кажу, що всі повинні заробляти в інтернеті. Є ж вчителі, лікарі, працівники на заводах, на фабриках. Це ти онлайн не можеш зробити. Ні, я говорю про те, що якщо раніше треба було переїхати в якусь країну для того, щоб заробляти гроші, бо в Україні, наприклад, там не було роботи в такому-то селі чи в такому-то містечку, роботи нема, а треба за щось їсти, то люди їхали в Італію, в Іспанію, нелегалами там роками жили і працювали важко, щоб заробити там 500, 600, 700 євро на місяць, щоб хоч щось вислати додому. То тепер такої потреби вже немає, особливо серед молодого населення, прогресивного. Є дуже багато людей в Україні, які зараз в інтернеті або за допомогою інтернету, там, де вони живуть, заробляють непогані гроші. Просто треба починати цим цікавитись, якщо ви хочете заробляти в інтернеті і шукати саме свою нішу, як ви можете це зробити. Але це зробити реально. І от для такої людини, яка може заробляти онлайн з любої точки світу, да, вже інші фактори стають важливі при виборі країни. Клімат, медицина, безпека, якщо людина сімейна, да, там якісь школи і все, що пов'язано з дитиною. І отут Данія має дуже хороші показники. Ну, якщо ми закриємо очі на клімат, тому що не всім людям подобається датський клімат. Я не буду вам уточнювати, який в Данії клімат, я думаю, ви і так вже це самі знаєте або можете уявити. І не всім людям таке підійде. Хтось любить такий клімат, хтось не любить. Хтось хоче жару плюс 30 або сніг півроку, щоб кататися на лижах. В Данії гір немає і сніг лежить, може, там тижня два-три за всю зиму. Тому клімат – це дуже суб'єктивно. В плані медицини все краще, але я вам озвучила тільки що проблеми. Окрім проблем є і хороші речі, це те, що медицина в принципі безкоштовна, тільки питання, от, як швидко ви зможете потрапити до того спеціаліста, який вам потрібен. В плані освіти тут взагалі добре, на мій погляд, якщо ви потрапили в нормальну школу і потім в університет, то ви зможете отримати хорошу освіту. Данія дає більш практичні знання і в школі, і в університеті все більш заточено на групові заняття, на те, щоб у вас були не тільки технічні навики, а щоб у вас були і soft skills, щоб ви вміли себе презентувати, щоб ви вміли спілкуватися з людьми. Коротше, всі ті речі, які вам насправді дуже пригодяться в житті. Мені подобається, що я маю розмірене життя, що я впевнена в завтрашньому дні, що роботодавець платить зарплату кожного місяця, що я захищена в соціальному плані. Якщо я втрачу роботу, то в мене будуть виплати. Якщо я завагітнюю, в мене також будуть виплати. Мені не треба буде думати, за що жити, за що купити їсти завтра, якщо я сьогодні втрачу роботу. Ці всі речі, вони додають впевненості в житті, вони знімають стрес того, що буде завтра. Да, вам потрібно в Данії мати роботу, вам потрібно працювати гарно, тому що вас можуть звільнити в будь-який момент, але якщо вас звільнять, то вам не потрібно рвати на собі волосся і думати, в кого позичати гроші, тому що, в принципі, того, що ви будете отримувати як допомогу, буде вистачати. І от з усіх цих пунктів формується стиль життя, темп життя в Данії. І темп життя в Данії, він повільний, він не такий швидкий, як в Україні чи в Америці. І оце мені подобається. Мені подобається розмірений темп життя. Я не хочу, щоб темп мого життя ставав швидший. Мені подобається в те, що в Данії ніхто не тисне на тебе те, що тобі треба мати 4 роботи, тобі треба щось досягати, тобі треба ще більше, зароби мільйон, американська мрія. Такого немає. Навпаки, якщо ви завтра прийдете до свого роботодавця і скажете, що ви хочете більше відпочивати, ви не хочете працювати на повну ставку, ви хочете працювати на півставки, менше заробляти і більше відпочивати, то ніхто не подивиться на вас дивно, що ви щось в житті втрачаєте. Вас зрозуміють, тому що насправді багато людей так і роблять. Якщо треба обирати між тим, чи більше часу працювати, чи більше часу бути сім'єю, але менше при цьому заробляти, я думаю, що насправді немало данців оберуть меншу зарплатню і більше вільного часу. Так що, друзі, оця дівчина, яка думала, що вона вже застара для того, щоб іти вчитися, щоб змінювати професію, щоб обирати нову професію, починати щось з нуля, вона помилялась, тому що насправді ніколи не пізно. Якщо ви дивитесь це відео і ви живете в Данії, будь ласка, напишіть під цим відео, які у вас враження від життя в цій країні, скільки років ви живете і що ви думаєте, подобається вам, не подобається, чи шкодуєте, що ви переїхали, чи ні. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!